За вересень, накопичення за жовтень.
Хмельничани радо діляться, скільки заощадили за допомогою програми «Національний кешбек». Ініціатива функціонує не лише заради заощаджень. Таким чином хочуть підтримати українського виробника. Подільські підприємці вже почали приєднуватись до програми.
Національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників. У її межах кожен може отримати 10% кешбеку від вартості придбаних вітчизняних товарів. Програма вже стартувала. У ній зареєструвалися 23 виробники Хмельницької області та майже 600 закладів торгівлі. Користуйтеся національним кешбеком, так ви підтримаєте нашого виробника.
Завдяки такій послузі попит на українські товари зріс, каже працівниця магазину. За її спостереженнями, містяни дедалі частіше користуються новою функцією, адже діє вона на будь-яку категорію товару вітчизняного виробника.
Ця програма діє на продовольчій і непродовольчій групі товари українського виробника. Ще до початку програми багато людей приходило до нас і запитувало, чи можна вже користуватися даною програмою. Зараз попит на цю програму виріс.
Хмельничани активно користуються новою функцією. Кажуть, нововведення зручне та легке у розумінні.
Ну, користуюсь національним кешбеком вже близько 2 місяців, ще від самого початку, з початку вересня. За 2 місяці нараховано в мене вже 450 гривень. Використаю їх на оплату комунальних послуг, медичних послуг. Дуже легко розпізнати товар, можна считати штрих-код, а дуже багатьох цінниках, дивіться, вже є.
Дізналася з реклами в інтернеті. Було легко підключити цю програму, бо в усіх банках, якими я користуюсь, прийшло сповіщення і треба було не багато зусиль для цього.
Користуємося. Українське купляємо 10% на карту.
Національний кешбек – це не лише про заощадження, а й про підтримку вітчизняних підприємців, яким так необхідна допомога у час війни. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».